Вправа 713. Побудуй стовпчасту діаграму розподілу хлопців і дівчат у твоєму класі. Ну, я вже дуже давно закінчив школу і, на жаль, не пам'ятаю, скільки в нас було хлопців і дівчат у класі, але можемо взяти деякі цифри і побудувати таку діаграму. Записуємо тоді нехай у класі. Ну, візьмемо, наприклад, 12 хлопців. Ну, а дівчат, як правило, більше, то візьмемо 12 хлопців і 14 дівчат. Спробуємо зараз побудувати діаграму. Тоді скільки у нас хлопців і дівчат у класі. Що ми для того робимо? Давайте проведемо спочатку дві перпендикулярні лінії. Так. Нам треба стовпчасту діаграму, то давайте ми її доволі високою проведемо. Так. Сподіваюсь, вистачить. Так, а тут не дуже довго. Я думаю, що також вистачить. Є. Тепер на цьому стовпчику нам необхідно позначити, щоб були цифри. Поставити у відповідність, наприклад, певній кількості дівчат чи хлопців певну цифру. Наприклад, давайте одну клітинку вважати, що це двоє дітей. Тобто тут напишемо 2, тут напишемо 4, потім 6, потім 8, потім 10, потім 12, напишемо 14, ну і давайте ось тут 16. Так, добре. Ну а зараз нам треба відкласти тоді, скільки у нас спочатку хлопців. Давайте хлопців червоним позначаємо. Тоді беремо і рисуємо прямокутник висотою тоді до 12, от звідси. То будуємо ось так, до 12. Так, побудували тоді прямокутник до 12. Це у нас виходить 6 клітинок. Тепер дівчат у нас 14. Ну, давайте зеленим позначимо дівчат. І тоді будуємо прямокутник тоді до 14. Ось він. Є, побудували. Ну, а тепер підписуємо. Зліва у нас будуть хлопці, а справа будуть дівчата. Ну що ж, ось таке завдання на побудову діаграм. На цьому вправу завершено.